Чи любите ви пригоди мами Му так, як люблю їх я? Ой, сумніваюся, хоча, можливо, й так. У нас новинка. Це прекрасна весняна книга про маму Му. Мама Му прибирає. Адже весна – це саме час для прибирання. Принаймні я вже почала, вже помила вікна та почала розбиратися із зимовим одягом. Отож, мама Му побачила, що прийшла весна, вона пішла собі на полянку, назбирала підсніжників та поставила їх у своєму хліву. Але ж вона не знала, що підсніжники треба ставити у водичку, а не в молоко. Прилетів її друг ворон та все розповів. А мама Му побачила, яке брудне в неї віконце, та почала трошки там щось збирати, змухувати пил з цього віконечка. І вона дуже собою пишалась. Вона каже, от я і поприбирала. На це ворон логічно зауважив. Він казав, хіба ж це прибирання, подивися, отам, і там, і там, і там, і там, і там скрізь брудно. Ти звертаєш увагу тільки на те, що я не зробила, дорікнула йому мама Му. А ти дивися на те, що я зробила. Ось нарвала квіток, протерла вікно та підмела. Не всі корови це роблять. Що саме, не збагнув ворон? Прибирають, пояснила мама Му. І тут ворон раптом згадав, що йому треба теж поприбирати. А прибирав ворон дуже оригінально в своєму гнізді. Він метався, метався, метався по тому гнізду, врешті згріб все на величезну купу, сів на ній, схрестивши лапи, і був дуже задоволений. Кар, ну от і все, сказав він та полетів додому. Що було далі? А далі він придумав прекрасний лайфхак, пообіцявши мамі Му зробити так, щоб вона не бачила більше в своєму хліву жоднісічкої пилиночки. Таке експрес-прибирання. Вгадайте, що ворон зробив? Еге ж, він просто вимкнув світло. Справді не було видно жодної смітинки, але не було видно нічого іншого. Прибирати, як роблять всі нормальні люди, чи всі нормальні ворони, чи всі нормальні корови, він не хотів. Він хотів завжди піти легшим шляхом. Тому він увімкнув вентилятор. Але це спричинило лише біду, адже вентилятор засмоктав усю усю солому разом зі сміттям, І вся солома опинилася на подвір'ї. Тобто стало ще гірше. Подивіться, аж куди заховався котик. Ці всі птахи поналякувалися, пес гавкає, ворон заховався. Біда, а не прибирання. Тоді ворон каже: не засмучимося, зараз буде ще гарніше. І він взяв вапно, яке завжди стояло в куточку хліва. Він і навіть сказав, що він спец... крутий спеціаліст із прибирання. І хоче написати про це книгу «Як прибирати хлів», автор Ворон. Тому він зупинився біля порожнього відра і великої металевої ємності з написом: «В цій посудині зберігається вапно, яким господар завжди білить стіни», сказав ворон і налив вапна у відро. А потім взяв оприскувач і зробив ось таке, ось такий, такий безлад у нашому хліву. Білий-білий безлад. Він пофарбував і стіни, і стелю, і корів, і сіно, і навіть підсніжники. Все стало біле. МамаМУ страшенно обурилася і змусила ворона відмивати, якщо не стіни, то бодай усіх корів. І ворон був дуже злий, але що робить, так він це все й витирав. А ворон бурчав, казав, бурі корови найпотворніші з усіх. Він образився та й полетів собі додому. А мамаМУ пішла собі в лісочок, сіла собі на ослінчик, дивилася, як все розцвітає, і придумала вірш. Бруньки розпускаються, підсніжники вітаються, тішить око листячко зелене. Як на мене, мамаМУ прибирає — це найкраща весняна книга, яка змотивує вас нарешті зробити генеральне прибирання у своєму домі. МамаМУ прибирає. Навчальна книга Богдан рекомендує.